Чи було таке, що ти побачила пеніс партнера по фільму і сказала ні?
Ну, ні, такого не було, але є випадки, коли дійсно в партнера дуже великий, і були такі моменти, що мене перед зйомкою, ну, тобто, коли взагалі букали, взагалі планувалася зйомка, да, то мене попереджали, хто буде...
Чого робили?
А?
Чого робили?
Букали. Ну, типу, to book по-англійськи, типу, це як забронювати. Да? І зйомка бронюється.
А, я думаю, ви чого ви пердите там всі? <laughs> Що за момент, бля, я не понял. Ага.
От. Ну, я правда не знаю, ну, забронювати, да, забронювати зйомку.
Понял.
І що? І якби агентство мені сказало, що це, наприклад, буде там такий-то, такий-то, я вже не пам'ятаю його імені, і я, типу, знаю, що в нього дуже великий. Чи я окей, чи мені окей, чи, типу, ми поміняємо.
А, то есть вони задають це питання тобі.
Да, вони задають питання. Ну, і на той момент, бо просто він був дуже-дуже відомий, знаєш, і мені, я не знаю, і мені здавалося, що всі знають, не знаю, може не всі знають, але камера дуже збільшує. Ну, дуже багато хто, припустимо, хто мене бачить в реальному житті, попередньо побачивши мене там в інстаграмі чи моє відео, думають, що я така супер велика, така, типу, з формою і так далі. А я, типу, ну, маленька, як, ну, досить маленька, ну скажи.
По зросту, давайте провіримо. Я 1,70 м.
Ні, ну ти теж виходить не дуже великий, але
Та я вообще пеніс вообще, дивись. <laughs> То ти 1,60 м?
58.
Чего, чесно? А сфоткайте нас.
Так. <laughs>
Сфоткайте, будь ласка, нас. Ми їбать сказка. Подивись, яка ми пісня.
Ну.
Мені дуже нравиться.
<laughs> От, і відповідно я подумала, що член теж може бути чуть-чуть, ну, великий вигляд теж під яким ракурсом і так далі.
Ага.
Залежить з якого ракурсу, наприклад, в тому ж порно вони знають, як зняти так, щоб член виглядав набагато більше, ніж він є насправді. І теж момент, типу, чого все-таки важливо великий. Мати великий в порно, тому що багато хто задає питання. Да, можна мати і нормальний, але це в кадрі буде дуже погано видно, тому що, знаєш, на кадрі, ну, в фільмах мусить бути видно проникнення дуже чітко.
Угу.
Якщо в тебе буде, ну, нормальний, в принципі, то ти не зможеш отак, типу, вигнутися, щоб він туди зайшов і ще й камера це засняла. Через то дуже важливо, чим більший, тим краще, тому що це буде дуже добре видно.
Ну, дивись, в мене дуже часто буває така штука, що от дівчина каже ще, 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 а в мене кінчився член. Ти поняла? <laughs> Ну, в мене все, я понимаю, що ну <laughs> старенька, ну, поездка окончена, <laughs> все, що могу, тут мої полномочия, все, ти поняла?
Ну, блін.
Так що я дуже, ну, великі члени, це класно. Боже, це я сказав, що <laughs> який ужас.
Ну, я не знаю.